Всім привіт! З вами Стасія, а це вже вісімнадцята серія династії Гривко. Коли я вімкнула лампу перед тим, як почати знімати, вона ввімкнулася цим фіолетовим тіктоківським світлом, тому ми сьогодні сидимо як додіки, тому що мені сподобалось це світло, і я, очевидно, хочу з ним сьогодні познімати. Значить, у нас з вами сьогодні Love Day, ось я вам навіть показую докази. Свят у нас готує печиво у вигляді сердечок, подивіться, яке воно гарне. Я хочу, щоб Свят зараз запитав у Добі, що сталося, тому що він чомусь некомфортний, але у нас... У тебе є чистий лоток, ти брехло. Це ти надзюрив? В тебе є лоток, він не може сюди пройти? Ось же він. Він чистий. Ну, він же чистий. У мене таке вже не вперше, коли е, котики і взагалі тваринки не бачать якихось предметів, тобто не можуть до них пройти або ще щось. Це дуже дивно, тому що, ну, вони чисті, вони доступні, до речі, потрібно насипати йому їсти, але в будь-якому разі він навчився ходити пісяти outside. Тому навіть якщо він не зможе пройти до якогось предмету, він зможе сходити на вулицю. Я дуже хочу, щоб вони сіли, поїли печиво за тим столом на дві персони. Але зазвичай в Сімсі це дуже складно прогорнути, тому що сіми сідають, де вони хочуть. Спосіб, який може спрацювати, це сісти і говорити тут. Давайте спробуємо. Нарешті, дивіться, дивіться, у мене вийшло. Оце давайте поставимо у холодильник. Боже, і це ж у них перший ранок після пропозиції, це так мило. Вау, дивіться, кому це треба буде доглядати за садом. М-м-м. Треба, давайте одразу погодувати курочок, раз Свят вже вибіг сюди. Добі, до речі, в шоці у... А, він ш... Подивіться, він в шоці з них. Він в шоці з тих курок. Євгенія спати пішла, поки Свят працює. Ну, а правильно, кому воно треба взагалі? Свят, я думаю, довго не буде коперсатися у її рослинах. Йому потрібно намалювати лого, тому я думаю, зараз Євгенія трішки там подрихне і прийде сюди доробляти свої справи. М, у Євгенії є улюблені традиції. Це дарувати романтичний настрій, романтичний дух і ходити на побачення. У Свята такі... У Свята все улюблене, йому подобається давати ці, давати квіти. А як дарувати квіти? Прям квіти треба зібрати? Оце ми можемо... З саду Євгенії ми можемо взяти квіти. А, добре, Свята, йди, будь ласка, в туалет. Євгенія дістала підйом. Нам потрібно зібрати увесь урожай, який у нас взагалі є. До речі, це дуже небезпечно залишати камін працювати, але яке ж тут гарне освітлення. Дивись, що я від тебе хочу, кицик. Тобі потрібно намалювати лого. Що ти хочеш? Поговори... Я знаю, як ви будете говорити. О, він досяг десятого рівня навички. Женечка, іди запитай в котика, що в нього сталося. У тебе є clean litter box. Що? Я, я, я правда, я не...
Просто тепер ця династія перетворюється на е, геймплей тисяча відтінків, як Доббі не може покакати. Ну давайте отут йому лоток поставимо. Може він там не може пройти. У нього буде два лотка. Давай, поки Євгенія не бачить, ну це буде дуже неправдоподібно, тому що ну вона по факту бачить. Але е, зроби оце, букетик такий збери, добре? Оце також research. Головне, не дивись в той бік. Не треба тобі туди дивитися абсолютно. У неї шостий рівень навички, це чудова новина. Щось тикає, щось не розуміє, тому що в нього немає цієї навички, але він старається, подивіться. Абсолютно не палиться. Ну, Євгенія, дивіться, Євгенія, правда, не бачить. Тобто, ну, у нього є виправдання. А, ти ж можеш все полити, до речі. Він може полити конкретну рослину, але він через відсутність певної навички не може полити все. Тобі не подобається Євгенія? У нас взагалі-то... хо... А, ні, не за... <laughs> Вони не знайомі, я перепрошую, це, це... Чому у Свята такі хороші стосунки з цією лисицею, я не розумію. Женечка, сходи, будь ласочка, полий все. А, Свят, а ти можеш оце ще прополоти? Я знаю, що ти можеш, тому давай. На півдорозі до тортика я його обірвала. Я поки що не буду е, відправляти їх їсти. Нічого собі новина. Мати нас не привітала, зате Дарина нам написала. Нормально? Окей. Я думаю, знаєте, Євгенія, як в цьому в телеграмі, просто реакцію вогника поставить, така типу, угу, навіть не, навіть не відпише. Я хочу зробити їм якийсь чай для того, щоб вони не хотіли спати так сильно. Напевно, чорний давайте зробимо, тому що це, ну, якась, не знаю, класика. Давайте ми будемо якось романтично взаємодіяти, тому що у нас love day. У них з'явився сантимент про те, що у них, типу, як підходящі один одному лайфстайли, тобто, що вони можуть уживатися. Що ти робиш? Ні, я знову, я знову запустила якусь нереальну... Подивіться, це те, що було минулого разу. Я сказала йому один раз взяти чай, і тепер він ганяє за цим чаєм постійно. І зараз я хочу, щоб Євгенія підійшла до Свята і запросила його на побачення. Ви це місце вже знаєте, це парк, у якому ми були, коли грали Чорну вдову. О, ні, це починається. Так, давайте ми швиденько підемо заховаємося в туалеті, щоб ніхто цього не побачив. Тут одягнемо маскування і вийдемо вже іншою людиною. Типу, воу, нас тут не було. Чого ми приперлися в парк, коли ми могли піти в якийсь ресторан класний? Тому що у нас є ось така штучка для пікніку. Я жодного разу не використовувала її. В смислі на picnic table? Я думала тут... Окей, я поставила сюди, по-перше, стіл. По-друге, я поставила на цей стіл штуку для пікніку. Давайте Свята також відправимо сюди. Мені не подобається. Я хотіла, щоб вони, знаєте, ну, сіли разом на траву, на якесь покривало.
Ну, тобто, ну, а це, це, це щось, не знаю. Типу, я таке і сама можу зробити, ну що. Але це мило, що вони сидять один навпроти одного. Нам сьогодні ще встигнути їй потрібно подарувати квіти, які ми зробили. Я сподіваюся, ми їх поклали сюди. О, в них є сантимент про пікнік. А в мене немає, тому що я хотіла... Дуже, напевно, зручно в окулярах цілуватися, але, ну, що зробиш, що зробиш. Один не побачить, а іншу навпаки побачить. Тому, ну, це вимушена якась, знаєте, потреба. Зробити романтичний подарунок. Давайте подивимось, як це буде виглядати. О, воно рожеве. В сердечко, боже. Їй сподобалось? Так, я думаю, що їй сподобалось. О, і він виконав. А у Євгенії? Почекай. Євгенії не виконалось. Тепер ми маємо за Євгенію виконувати їй всі оці штучки, для того, щоб у неї також love day пройшов класно. По-перше, у нас є мед, але я знаю, що у нас є крокуси і троянди у нас є також. Я не знаю, чи треба нам дарувати йому троянди, але крокуси ми точно йому подаруємо, тому що, ну, а чому ні? О, вона йому прямо так квіточку дала. Квіти прям можна дарувати в будь-якій формі, можна збирати їх в букет, а можна... Він теж їй щось подарував? Боже, які ви. Так, секунду, я все бачу. Євгенія дала Святославу подарунок, який має романтичний підтекст або романтичне повідомлення. Ти моє серце, моя душа, моя treasure. Моє сьогодні, моє завтра, моє завжди. Моє все. Подарунок може бути знайдено в інвентарі Святослава. Це прекрасно, це, це просто amazing, incredible. Ай, дивіться, Святослав... <laughs> У нас сьогодні день читання по квітам. Моя любов до тебе буде продовжувати рости щодня. У них є бажання зробити оцей passionate kiss, тому давайте це зробимо, плюс воно має виконати їм... А! Вона вже теж виконала собі love day, це прекрасно, це просто прекрасно. У нас побачення на золото, я вас вітаю. Вони ж не можуть померти через е, романтичність, правда? Не можуть? Що ви робите? Я, ну, я сподіваюся, у вас є мозок, і ви, ну, просто... Просто вуху робите, правда? Боже, бідна людина, яка тут сидить. Боже, я не знаю. Окей, що у неї за бажання? Запросити Святослава на побачення, киця. Киць, тебе, ну, нічого взагалі, та? Все добре, я зрозуміла, окей. Боже, тут всі зібралися. Слухайте, якщо в неї в процесі а, спадуть окуляри, і вона вилізе, мені здається, це буде сенсація якась. Так, у нас з вами побачення на золото. Давайте тепер відправимося додому. Я думаю, для них це був прекрасний день для обох. Вони виконали свій love day просто напричудово. Трішечки я справді засмучена тим, що пікнік проходив не там, де я очікувала, що вони на столі це робили, але, ну, знаєте, вже як є, і на тому дякую. У нас тут є Юліана. Давайте ми підійдемо і з нею поговоримо. Я думаю, що Юліана прийшла сказати Євгенії, що чом би їм на честь заручин і майбутнього весілля свята Євгенії не зібратися на такий, типу, знаєте, діввечір.
Вона й скаже, ну слухай, потім будеш заміжньою жінкою. Коли, як не зараз, нам треба відірватися. Євгенія така, клас, це, ну, слухай, мені дуже подобається ця ідея. Потрібно написати всім дівчатам, зробити якийсь сумісний чат, списатися там і домовитися, хто коли зможе, щоб провести цей вечір, щоб класно взагалі потусити. Ну, бачите, Юліана задоволена, вона, ну, вона вже і пішла. Це, це все, що вона хотіла. Вона така, нам треба набухатися. Ой, як треба, ой, як треба. Може, в неї щось сталося, але вона про це, знаєте, не говорила. Може, вона хоче розлучитися з Давидом, і вона хоче це обговорити з дівчатами на п'янці. Євгенія вже пішла кудись? Та, Євгенія пішла спати. Ну і правильно, а що їй ще робити? Завтра зранку поїсть тоді вже. Боже, киця, а ти не пробувала свої це зняти? Ану, підйом. Окулярами подряпаєш ще святу щоки. Я знаю, що відлипнути дуже складно, але ну, нам треба, давай. І, в принципі, ти можеш спокійно піти і пожувати щось ще. А де, а де спить киця? Ясно, киця спить де завгодно, але не там, де їй постелено. Я щиро засмучена тим фактом, що в сімс чотири не можна а, робити пікнік на газоні, на траві. От знаєте, це те, чим мене можна вбити. От я зараз ментально померла насправді. Я думаю, що Євгенія і Свято завтра запропонує провести якусь таку передвесільну тусовку, тому що ну як це, вони з дівчатами збираються, а Свят ні, нехай і він може з друзями зі своїми, з хлопцями також збереться, тому що, враховуючи те, як на весіллі Влада і Яни він там всім чоловікам цим руки тиснув, я думаю, у нього є з ким зібратися і... І класно провести це. У нас робота, до речі, через дев'ять годин. Нам потрібно підняти навичку логіки до четвертого рівня. А який у нас зараз? Ну, тобто третій, але, ну, наскільки третій? До речі, подивіться, як гарно. Оце все гімно літає. М-м. Знаєте, що я хочу зараз сюди потикати? Я справді не розумію, чому я не зробила це раніше, тому що це прям, знаєте, якась така база, ну, як на мене особисто. На дачах такі штуки постійно роблять. Ну, тобто, знаєте, хоча б якось. І можливо, можливо, типу якось так, прохід сюди, в цю сторону, щоб також трішечки підсвічувався. Мені здається, непогано. Може, звичайно, ви там в коментарях зараз напишете, що погано, але мені здається, що непогано. Ану, не занадто червоне. Просто, ну, тут якісь свотчі, справді, дурненькі. Жовтий підходить під квіточки на димарі, а червоний під е, оцей е, крісло-гриб. Мені здається, прикольно. Окей, давайте залишимо так. Добре, Свят виспався. Давайте він просто піде, прийме спочатку душ. Ні-ні-ні, спочатку йди в душ, а потім підеш їсти. Я хочу оцю рослинку, наприклад, от сюди запхнути, а ось сюди, до ліжка Євгенії, Я хочу те, що нам Свят подарував. Дивіться, яка краса. А, власне кажучи, все ще чай, який ти не допив минулого разу. Тепер можеш його пити. Я сподіваюся, що тебе не перекосить і ти не підеш брати іншу чашку після випитої цієї. Дивіться, всі прибігли на сніданок. Отак і має бути. Тільки Євгенія дрихне, бляха-муха. Де її носить? Давай ти помиєш за собою посуд. Він хотів щось написати, так? А він може ще щось сюди написати? Написати нотатку для Жені. Після того, як помиєш посуд, будь ласка. Тільки не... А, він збирає за Євгенією ще посуд, боже. Ну, а хто б ще збирав за Євгенією посуд? Ну, а хто б ще мив за вами посуд? Ну, давай також наповниш мисочку, і я хочу, щоб ти сьогодні е- зайнявся чимось новеньким і покрафтив трішечки. Поки Євгенія там спить, ми будемо займатися мистецтвом. І для того, щоб він, можливо, якось надихнувся... Він сам вімкнув собі блюз. Я хотіла сказати, давайте ввімкнемо йому блюз, і взагалі я хотіла подивитися, які у нього смаки в музиці. В нього лише блюз, лише блюз. Окей. Дивись, щоб не відлетіли ці обшарки в обличчя. Хоча він в окулярах, напевно, напевно, не відлетить. Я знаю, що металева стружка, якщо влетить в око, то буде тренда. Дерев'яна, очевидно, так само боляче, але, ну, все ж таки, йому подобається! У нас тут з вами є коник. І подивіться, якість вже одразу прекрасна. А як так вийшло? Це через те, що у тебе є навички художника, чи це через те, що тобі подобається ця, ну, цей процес сам? О, ми можемо його сюди поставити. Давайте у нас тут буде колекція дерев'яних фігурок, які ми будемо робити. Це так класно. Ти хочеш все ж таки практикувати рутину комедійну. Ну добре, давайте вона зараз не книгу напише, а якусь комедійну рутину. Дуже цікаве бажання. Це в її стилі, вона, ну, вона могла нахамити дитині. Очевидно, не дитині, до якої вона ментально якось прив'язана, тобто, ну, Ізабель вона б навряд нахамила, але, ну, от якійсь незнайомій дитині, я думаю, да, вона могла б. Ти, мені здається, на непрацюючому комп'ютері пишеш. Женя, мені здається, ти мене дуриш. Ти от, ну, ти сидиш і скамиш мене в наглу. Вона може практикувати рутину. А як вона називалася? Що? Її рутина називається «Жахлива стрижка». У кого? У тебе? Я просто хочу їй виконати бажання, щоб вона, ну, типу, не йшла на роботу засмученою якоюсь або злою ще гірше. Женя, ти виходитимеш в люди, іди почисть зуби. Та й все, в принципі, в тебе вже через дві хвилини буде робота. Все, іде. Добре, Євгенія пішла на роботу, давайте поставимо їй. Є шанс зніяковілого мудлету, тобто пропонувати як нові ідеї, якийсь work performance. Давайте спробуємо, мені здається, це в стилі Євгенії, вона б, типу, ну, Плюс вона дуже впевнена в собі, ну просто кошмар. У Свята в студії взагалі свій вайб. Мені так подобається, типу, не знаю. Це знаєте, як мем «Спитайте мене, хто мій улюблений персонаж в династії Гривко». Ну дивіться, оця штука росте. Ми книги не писали. Ми не писали книги. Ми взагалі, по факту, ну, якось не підготувалися до роботи, але, ну, вибачте, у нас була пропозиція, у нас було день народження, у нас було прекрасне побачення, нам просто банально було ніколи цим всім займатися, оцими якимись абсолютно нецікавими робочими справами. О боже. Жахливий асистент або асистентка, не знаю. Насправді, я впевнена, що Євгенія б сказала правду. Асистент Євгенії був настільки дурнуватим, що він не міг скласти речення самостійно. Зараз, оскільки Євгенія розповіла про це світу, асистент, скоріш за все, ніколи не зможе працювати знову. Враховуючи ще, наскільки Євгенія відома, я думаю, це просто це крах кар'єри. Так, Свят доробив, я хочу, щоб він а, колекціонеру це все продав. Я думаю, що нам потрібно з вами трішечки попрацювати над Святом, щоб у нього також а, була хоча б одна зірка відомості. Тому що, ну, знаєте, якось нереалістично, що Євгенія така популярна, а її майбутній чоловік, ну, абсолютно ні. Я пам'ятаю про курочок, їх потрібно погодувати. Давайте підемо їх погодуємо і займемося садом, оскільки Євгенії немає вдома і... О, шіш. А ми, а ми тебе знаємо, чи ти просто рандомна лисиця? Ми тебе знаємо, Корал. Ну ти ж не можеш увійти у ці двері, ну не бреши, я закрила. Все, клас. Фух. Я пам'ятаю, в перших серіях династії Гривко, коли ми ще жили з бабусею Катериною, я так боялася заводити цих курочок якраз через те, що, ну, я боялася, що лисиці все одно можуть начхати на цей дозвіл, і вони, ну, типу, зможуть заходити і їсти наших курочок. Але зараз, хоч мені все ще тривожно і страшно, я бачу, що, ну, вони не можуть пролізти, знаєте, десь там під парканом, прокопатися десь під землею трішечки, ну, не в їх стилі. Зате, скоріш за все, кролики так можуть робити. Потрібно буде зібрати врожай. У нас взагалі, у нас стільки всього вродило, слухайте, я не знаю, куди його продавати. Нащо нам стільки грошей? О, у нас другий рівень садівництва, класно. Давайте поспреїмо від жуків. <laughs> Євгенія зібрала тисячу чотириста з роботи і повернулася, і дуже зла. Дуже зла. Дивіться, у нас завтра неділя. Є якийсь фестиваль юності, це, очевидно, не для нас, не наша вікова категорія. Я б хотіла сюди з Ізабель сходити, воно виглядає дуже прикольно, але, ну, у нас, очевидно, інші плани. Я хочу, щоб вона взяла вихідний і ми додали івент, оцей діввечір. Тому давайте ми візьмемо вакації на один день. І зараз ми спробуємо щось зробити з Євгенією, щоб вона не сходила з розуму від своїх невиконаних бажань. Ми можемо зібрати яйця. І почистити його треба. Да, воно трішечки вже воняє. Ну, зараз ми підемо розбиратися, що там сталося. Чудово, вона виконала своє бажання, тепер вона більше не зла.
Але вона стомлена через те, що вона інтровертна. Я думаю, що сьогодні ввечері вони мають просто влягтися на диван і дивитися якесь абсолютно дурнувате телевізійне шоу, якесь реаліті. Тому що сьогодні у них справді було дуже багато справ. Сьогодні вони прям, ну, подивіться на них. Вони як бджілки в цьому вулику. А що з тобою робити? А чому конкретно вона воняє? А як, а, а як зробити, щоб вона не воняла? Її треба помити? Може, курочок треба в ванні мити? Може, вони в якийсь момент припинять воняти? Окей, ми намагалися. Я чекаю від вас в коментарях пояснення, що робити, коли курочки воняють. О, вони знову цьомаються. Добре, давайте помиємо тарілочку. Вона теж хоче поцілувати Свята. Правильно, нафіг ту тарілочку, господи, закиньте ту тарілку. Ну все ж таки, все ж таки, давай, та ти йолки, ну що ж таке, ну що ж таке робиться тут? Ось так от миленько о сьомій вечора вони сіли дивитися якусь комедію. Тут палає цей прекрасний камін, я думаю, вони туди ще перейдуть, у них є ще час. Але зараз ось вони розслабляються, говорять про день, як він минув. О, подивіться на це. Вона так руку загинає, типу, хоче підказати. Це так мило. О, Боже, я так їх люблю. Так, я займу цим всю серію. Якщо вам щось не подобається, мені подобається. Коти можуть якось взаємодіяти з каміном, а, окрім того, що його боятися. Тобто, ну, він же не зможе в нього влізти, правда? Тому що я починаю замислюватися, а чи не потрібен нам камін з якоюсь перегородкою, тому що, ну, знаєте, це доволі небезпечно. По-перше, нехай Свят почистить лоток для Доббі, потім сходить в туалет, а потім піде спати. А Євгенія, я хочу, щоб вона... Опа, опа, стоп. Не піднімайся так різко з дивану, я знаю це відчуття. Я хочу, щоб ти випила ліки, в тебе ось є одні. Мені ще дуже цікаво, якщо ми спробуємо попрати речі. Я ще минулого разу казала, що мені не подобається ця механіка з пранням, що вона дуже поламана, коли ми жили ще у Юліани. Але, можливо, в цьому домі якимсь чарівним методом воно вийде. Давайте спробуємо. Поки Свят пішов спати, ми подивимося. Можемо прати! Можемо прати! О Боже, дивіться! Дивіться! Скільки років ми це не бачили, воно пере. Воно пере, Боже. П'ята ранку наші кицики прокинулися. Ну, знаєте, прям реалії села. Давай ти приймеш душ, Женечка, тому що ти, ну, трішечки тобі треба прийняти його. Свят вже кудись іде, я підозрюю, що він іде їсти, але цю дію, звичайно, він мені не хоче відобразити. Він просто хоче піти і щось взяти, він печиво взяв. Отже, я вам доповідаю, у нас з вами на сьогодні запланована вечірочка на п'яту вечора, тому нам потрібно привести себе в форму до того часу, там якось одягнутися класно, ще там, не знаю, підняти собі настрій, звичайно ж. Давайте поговоримо трішечки з Доббі, тому що, мені здається, ми з ним давненько якось не комунікували. Можна його розчес... <laughs> розчесати?
Я не можу, ну яке розчесати? Чому це взагалі існує? Чому цей варіант взаємодії взагалі існує з лисими котами? Давайте е, лекцію йому про те, щоб не стрибав е, по поверхням кухонним і взагалі. Е, вона хоче подивитися телевізор. А що тобі потрібно, киця? Тобі потрібно трішки попрацювати. Ти давненько в мене не працювала. Давай ти сядеш і напишеш книгу. Давайте його обіймемо, давайте з ним поговоримо. Тепер вони хороші друзі разом зі Святом, це дуже мило. Євгенія пише, вона не відволікається. Жодного разу не відволіклась, подивіться на неї просто. Так, а що у нас в садочку? Нам потрібно погодувати курочок. До речі, курочки вже зараз вийдуть на бунт, треба терміново. Євгенія скоро допише, Євгенія скоро допише і піде годувати курочок. До речі, зверніть свою увагу, курочки перестали тхнути, а це значить, що все ж таки ми все правильно зробили. Треба було просто почистити курятник. Які у нього ще є бажання? Фліртувати з Матвієм? Від того, що ви друзі, серйозно? А, а може б ти сіла ось тут і їла? Давай ти пересядеш і будеш слухати блюз. Тому що тут я знаю, що можна змінити станцію блюз і слухати блюз. І ти виконаєш так собі бажання. Угу, угу, вже краще. Так. Боже, Женя, ну ми... А ми можемо про це якось зі Святом поговорити? Є якась дія? Ця лисичка, Керот її звати, чи як її звати, вона... Вона вже навіть не цурається, розумієте? Вона вже цього навіть не цурається. Йди прибери тарілку. Що ж ти таке? Хочеш мати дитину, а тарілку за собою прибрати не можеш. Я вже як мама. Я дуже хочу знайти якусь дію, де ми б, типу, обговорили м- наш сімейний стан. Тобто про можливу дитину поговорили. Давайте зробимо deep conversation. Я точно знаю, що там є якась дія, схожа на це. Але як вона записана і де вона, я не пам'ятаю. Давай ти позаймаєшся. О, що таке? Що, викинув? Ти нормальна? Що ти руками розводиш? Це був подарунок Свята. Розібрати на... Що? Боже, я сподіваюсь, Свят це не помітив. Це ж кошмар. Ні, ну може там квіти завонялися, але ну мені здається, що це трішечки, ну, могли й довше постояти, знаєте? Це вона готується до того, щоб на вечірці, як вона правильно буде рухатися. Ми кажемо Святу папа і йдемо святкувати. На вулиці ще навіть не тьмяніє, ми вже прийшли пити. До речі, Євгенія сидить між двох рудих прекрасних дам, тому я думаю, їй треба якесь бажання загадати. Давайте ми замовимо напій для нашої групи. У нас сьогодні є конкретна ціль, ми сьогодні маємо добряче напитися. Так, давайте оце наше. А я не знаю, чи є це. Ні, ми не таке замовляли. У нас це, це якась плазма, мені здається, а може ні.
Все одно, давайте вип'ємо, окей. Знаєте що? Давайте вип'ємо. Ця вечірка у нас з вами буде тривати ще три години, тобто десь до десятої, я думаю, ми з вами тут затримаємося все ж таки. Тут є караоке, тут... У, слухайте, тут прям багато всього. Боже, і це ж ми тут без окулярів, на нас теж будуть звертати, напевно, увагу. Хоча, очевидно, тут є а, якась більш відома зірка. Просто, знаєте, там якась дика тусовка, тим часом Євгенія. Давайте будемо дуетом співати кантрі з Юлею. Вони, бачите, якраз обидвоє в такому червоному. Зараз буде класний дует. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну що це таке? А я ж казала, що ми якийсь не той напій випили. Бляха-муха, то для вампірів, напевно, щось. Давайте замовимо щось інше. Ну, в принципі, знаєте, це доволі реалістично. Напились якогось гімна, тепер будемо ригати. Боже, дивіться, Євгенія реально напилася. <laughs> Все ж таки ти це можеш випити, правда? З ким ти вже обіймаєшся, господи, з якимсь голим мужиком? Євгенію трішечки укачало, тому вони з дівчатами, в принципі, прийшли додому до Яни. Вдома вони лише втрьох, тому що хлопці, в тому числі і Влад, зібралися своєю компанією, тобто, ну, спокійненько вони все це організували. Тому будинок зараз вільний, тому будинок на них. Вони вже, в принципі, мали б розходитися, але, от знаєте, гець у сраці грає, і е, вони ще хочуть щось зробити, плюс Яна все ж таки п'яна і дуже впевнена. Я думаю, вона запропонує, типу, як макіяж Євгенії, але як ви гадаєте, звідки у Яниному домі ось таке кріселко? Яна у нас з вами пройшла курси брівок, і тепер вона вміє гарно щипати і фарбувати брівки. Як ви бачите, саме зараз п'яна і дуже впевнена, вона запропонує Євгенії, типу, а давай я тобі до твого весілля зроблю брови. Розкішні, класні взагалі, щоб на всіх фотках, коли ти через двадцять років передивлятимешся, ти будеш казати, о, це було незабутньо. І зараз, власне кажучи, ми подивимося, що скаже на це п'яна Євгенія. Погодиться вона чи ні? Ну, очевидно, <laughs> хто б сумнівався насправді. Що ж, мої любі, я дякую вам за перегляд, обов'язково поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Перевірте, чи підписані ви на цей канал, і не вимикайте це відео, тому що далі у нас з вами ще буде кат-сцена, щоб дізнатися, що ж сталося з бровами Євгенії. Всіх цілую, всіх люблю, всім па-па!